Свободівець Руслан Кошулинський з гордістю демонструє тимчасове депутатське посвідчення. Він уперше працюватиме під куполом Верховної Ради, а от де житиме, поки не знає. У Львові має квартиру, у столиці ж розраховує на номер в готелі «Київ», а поки винаймає житло власним коштом.
Добре, що в нас є можливість і є члени партії, які є там співвласниками готелів, надають нам можливість знижки.
Сільський хлопець з Житомирщини, комуніст Олександр Присяжнюк також написав заяву на забезпечення житлом. Запевняє, постійної квартири не хоче, йому б службову тимчасову або хоча б готель, бо, мовляв, винаймати житло депутатові задорого.
На лівому березі Києва і приблизно чотири тисячі гривень сьогодні складає однокімнатна квартира. Для мене чотири тисячі – це значний відсоток мого бюджету на сьогоднішній день, більшість, скажімо, того, що отримує моя сім'я в доході.
А от для молодого регіонала Миколи Левченка квартирне питання не стоїть. Телефоном донечанин повідомив, планує відмовитися від готельного номеру, мовляв, хай лишиться тим, кому потрібніше. Але в інтерв'ю це повторити молодий політик не схотів.
Вітальня, тут є диван, телевізор, ну і стіл робочий. Тобто це є кімната, де можна працювати. По поверху сусідів справа представник комуністичної партії. Ми з ними не раз вітаємося, я виходжу, кажу: "Слава Україні!" Нижче Володя Візівський, Володимир Карпук.
У цьому маленькому, але затишному готельному номері депутат Андрій Парубій вже майже п'ять років живе. Опозиціонер каже, умови трохи кращі за спартанські, але обирати не доводиться. Чи не єдиний плюс готелю – розташування у п'яти хвилинах від Верховної Ради та неймовірний краєвид на Дніпро і парк, вважає Парубій.
Коли я зранку роблю руханку, зарядка вашому, <laughs> то там цей, то власне весь час вигляд на Дніпро, на Київ, він додає такої додаткової енергетики.
Надихатися таким пейзажем не проти аж двісті тридцять вісім народних обранців з усіх політичних сил. За даними регламентного комітету, саме стільки осіб подали заявку на розселення. Це найбільша цифра за часів незалежності. Причина – майже половина депутатів сьомого політичного сезону – мажоритарники з регіонів. Для них в готелі «Київ» навіть ремонт затіяли. За один депутатський номер держава платить півтисячі гривень у день. На рік це сто вісімдесят дві з половиною тисячі. За сто шістдесят депутатів треба викласти більше двадцяти дев'яти мільйонів. Чому б приїжджим депутатам не винаймати житло самотужки, як це робить більшість заробітчан? На цей закид молоді обранці відповідають, вони не проти дешевшого готелю.
Чому тільки готель Київ чи Україна? Економіка роз, ну, рози не квіти, да, а розшифровується розпіл, откат, занос. Тобто, ну, от, <laughs> розпилили бюджет, откат зробили і занесли в потрібні кабінети.
Не треба переживати, що гроші в розмірі п'ятсот гривень приблизно витрачаються кудись, не на приватний готель. З державного бюджету в державний бюджет через е, бюджет Верховної Ради і адміністрації президента. В цьому питанні все в порядку. Тобі ж е, ніхто не залазить в кишеню е, платників податків.
Ми не безхатченки. Ми всі маємо помешкання, можливо, в інших частинах України.
І ми не претендуємо на додаткове власне приватне житло. Ми сюди приїхали виконувати якусь певну роботу.
Регіонал Володимир Макеєнко нині переймається іншим – як розмістити всіх охочих у ста шістдесяти номерах, що їх для депутатів виділяє готель «Київ».
Ми звертаємося до готелю «Україна», це теж державний готель. Є службові квартири, їх шістнадцять, і в них живуть народні депутати. Да, здається, два чи три не переобралися в Верховну Раду. Підемо за принципом п'ять на два не делится, нет, не делится, получи свой золотой. Ну, <laughs> в житті це відбувається так, жребій.
Столичний спальний район, вулиця Срібнокільська. Саме в цьому будинку розташовані три квартири, які пропонує розіграти між колегами депутат. Прізвища тих, хто тут вже оселився, він не озвучує. А от сусіди обранців більш балакучі.
Я бачила тільки Шкіля.
В нашем подъезде нема депутатів, это точно.
Там Шкіль живе, а тут Колісніченко живе і Константінов.
Дежурним дівчатам я кажу, ви як буде йти, як депутат, так ви мене направте з ним у ліфт, щоб я, кажу, хоч подивилася на його. Що ж воно таке, ж тільки вони будуть здіватися над нами.
За законом права на отримання власної квартири чи грошової компенсації за неї депутати вже майже рік як не мають. Та до прийняття рішення зекономити п'ятнадцять народних обранців минулого скликання таки оселилися в Києві, підтвердили у Верховній Раді. І додали, чекали ці щасливчики недовго. Кілька років тому відомчі будинки здали в експлуатацію і майже одразу туди заселилися можновладці.
Семь лет прошло с момента, как меня поставили на квартучет.
Ніна Аніщенко разом з сином, невісткою та онукою щодня наражаються на небезпеку. Вони живуть в аварійному будинку, стіни якого уражені пліснявою. У дві тисячі четвертому році слідом за вісімдесятьма родинами цього ж будинку їх мали відселити. За збігом обставин новою адресою мала стати вище згадана вулиця Срібнокільська. Квартиру запропонували, але в останню хвилину повідомили про скасування ордеру. Потім в прокуратурі жінці пояснили, чому.
Акт. Переданы элитные квартиры как бы для нашего отселения и списаны за наш счет. А эти квартиры, это квартиры, в них живут депутаты, народные депутаты в этих квартирах.
Всі ці роки Ніна Михайлівна терпляче чекає на нове житло. Каже, погодилася би на готельний номер чи тимчасову квартиру, аби тільки не чекати на допомогу чиновників в небезпеці. Таких, як ця родина, черговиків у столиці більш ніж сто одна з половиною тисяча.
Конечно, согласен, но это же никто мне не сделает. У меня предраковое состояние. У меня делали операцию в онкоцентре. Есть справка. Никто на это не обращает внимания, потому что я для них не человек.
Цей зелений паркан на історичному Подолі відгороджує перехожих від майбутнього депутатського будинку. Цю землю Верховній Раді виділила Київрада.
А це елітний Печерськ. Тут також зводять депутатський будинок, принаймні у паспорті об'єкту зазначено генпідрядник управління справами Верховної Ради. І хоча ще минулоріч депутати позбавили себе права отримувати квартири, не виключено, що виділення ділянок може означати повернення цієї пільги вже у майбутніх бюджетах.
Це просто неможливо. Наскільки я бачив проект бюджету, який вносився на вересні, згідно Конституції, там таких речей не було. Ну, нема самогубців приймати такі речі.
Як було попередні два роки, з того моменту, як прийшов Янукович. Фактично, ми отримували ту частину бюджету, яка стосується е, бюджету Верховної Ради України, за п'ять хвилин до голосування і без будь-якого обговорення вона приймалася.
Дар'я Феденко, Дмитро Демішев та Іван Вірченко. Час підсумки.